Вітаю! Доповідає заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Семенюк Володимир Іванович. Продовжуються заходи щодо відбору кандидатів серед цивільної молоді для вступу у вищі військові навчальні заклади та військові коледжі сержантського складу Міністерства оборони України. У відповідності до наказу Міністерства оборони України від шістнадцятого липня двадцять четвертого року номер чотириста сімдесят дев'ять про затвердження інструкції про організацію та проведення професійної орієнтації громадян України і прийом на навчання до закладів фахової передвищої військової освіти, вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів вищої освіти та наукових установ у системі Міністерства оборони України, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки та відділами продовжуються заходи щодо відбору кандидатів для вступу на навчання до вищих військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу. Ми запрошуємо молодих людей віком від сімнадцяти до тридцяти років, які мають повну середню освіту та не мають офіцерського звання, до вступу у вищі військові навчальні заклади системи Міністерства оборони України для навчання та здобуття вищої освіти за різноманітними спеціальностями. Запрошуємо на навчання як юнаків, так і дівчат. Коротко надаю інформацію щодо основних навчальних закладів, перевагу яким надають наші вступники. Національна академія сухопутних військ Збройних сил України імені Петра Сагайдачного. Це вищий навчальний військовий заклад Міністерства оборони України, який здійснює підготовку військових фахівців за спеціальностями зі ступенем вищої освіти бакалавр та магістр командного, інженерного та гуманітарного фаху для механізованих, танкових, інженерних, ракетних військ і артилерії, артилерійської розвідки, а також фахівців морально-психологічного забезпечення. Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Це вищий військовий навчальний заклад Збройних сил України, який своєю багаторічною історією показав себе як провідний університет з військової освіти та військової підготовки. Національний університет повітряних сил імені Кожедуба здійснює свою військову освітню діяльність підготовки військових офіцерів за напрямками: військовий льотчик, штурман, фахівець бойового управління, фахівець виховної роботи, зенітних, ракетних військ протиповітряної оборони, радіотехнічних військ, інженерно-авіаційного забезпечення, автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів. Житомирський військовий інститут імені Корольова є міжвідомим багатопрофільним вищим військовим навчальним закладом і призначений для підготовки офіцерських кадрів тактичного рівня забезпечення для Збройних сил України, інших відомств сектору безпеки і оборони.
І готує фахівців за унікальними спеціальностями, а саме безпілотні системи тактичного рівня, системи радіоелектронної розвідки, системи та засоби радіоелектронної боротьби, обробка даних космічної розвідки. Військова академія міста Одеса – це сучасний міжвидовий військовий навчальний заклад із понад столітньою історією та глибокими традиціями. Готують висококласних офіцерів для Збройних сил України та інших військових формувань. Напрямки підготовки: факультет підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти, факультет підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій, факультет підготовки спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння, факультет підготовки тилових спеціальностей, факультет забезпечення та експлуатації військової техніки. Основні переваги здобуття вищої освіти у вищих військових навчальних закладах. Це навчання здійснюється на безкоштовній основі за рахунок коштів державного бюджету на всіх спеціальностях, безкоштовне проживання в комфортних сучасних гуртожитках та можливість проживання за межами навчального закладу, забезпечення речовим майном відповідно до сезону, якісне безкоштовне трьохразове харчування в навчальному закладі, медичне обслуговування, гарантована щомісячна стипендія протягом усього терміну навчання, можливість отримання додаткової додатково до військової цивільну спеціальність, гарантоване працевлаштування після закінчення навчання, можливість стрімкої кар'єри, соціальний і правовий захист для себе та для членів своєї сім'ї, широкий вибір професій та спеціальностей на власний розсуд. Значна кількість випускників та молоді вже зробила свій вибір на перевагу навчання у вищих військових навчальних закладах та подала відповідні заяви та документи для участі у конкурсних випробувань, які відбудуться вже з п'ятнадцятого липня. Запрошуємо тих, що ще не визначився або вагається, також зробити свій правильний вибір та обрати одну із найважливіших та найпрестижніших професій, пов'язаних з захистом України. Також хочу запевнити батьків вступників. Їхні діти протягом чотирьох років навчання будуть знаходитися під надійним захистом досвідчених вихователів та під опікою держави. Для більш детальної інформації необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання. Дякую за увагу.